Вони, по-перше, вже хитають, давай говорити по факту.
Угу. Угу.
Другий момент, у них взагалі стратегічні плани. Вони будуть хитати ситуацію, вони вже хитають у європейських країнах. Також Росія буде намагатися посилювати політичні проекти для того, щоб завести якусь, ну, про більшість ми поки що не будемо говорити.
Слухай, у нас є такі взагалі проекти, які мають перспективу з точки зору проросійськості?
А, дивись,
Навіть, я не знаю, в віддаленій перспективі.
ми не про Україну ми говоримо зараз, про Європу ми говоримо, про частину.
А, про Європу. Ну, навіть про Європу, де в Європі.
А дивись, ми ж говоримо зараз та ж сама Конфедерація Польщі. Будуть посилювати чи не будуть? Тут же ж питання не в тому, чи будуть вони лояльні до Росії. Вони стають антиглобалістами. Ну, але це окрема історія. Тепер, коли я задав Саші запитання, чи вірить він в народні бунти на Росії,
Я вірю, у мене є з цього приводу позиція. Я вірю в бунти.
еліт.
Ні, еліт ні, звичайно. Я вірю в єдиний бунт, який може відбутись. У мене є сценарій цього бунту. Це бунт серед мобілізованих через комітет солдатських матерей, який очолить Шойгу. І забезпечить прихід до влади. Тому що у нього єдиного є можливість стати опозиціонером і створити фактично блок силовиків, який може оцих всіх вивести і привести.
Це типу як генерал Лебедь, хватить навоювались.
Типу того.
Ну, типу такого.
Тільки складніше дещо.
Ну,
Це про
Да.
зрозуміло, що не так просто.
Шойгу серйозно? Та ладно, ну
Да.
Ну, бач, ми
прекращай, ну що?
дивись, але цікава ж тема, тому що ми все рівно впираємося в еліт, в частину еліт. І коли ми говоримо про ситуацію наступну, от будь-які бунти для Росії сьогодні мають тенденції або, можливо, запустять процеси її сегментації, те, про що ми сьогодні от намагаємося запустити процес.
Угу. Так.
І от зараз ми впираємося в черговий раз в позицію наших західних союзників. Наскільки вони сьогодні готові до таких процесів, свідомі, тому що мені здається, що окрім бойових інструментів, назвемо це так, ну, тому що, звісно, підбивати їхні військові цілі ми робили, і, очевидно, в наступному році, точніше, в цьому році ми будемо робити ще більше. Але якщо, умовно, серед еліт, можливо, той ж самий Шойгу, з'являться от з боку наших західних партнерів, назвемо це так, сигнали, що їхні дії будуть, ну, скажімо так, отримують оцю легітимність з боку Заходу, можливо, таким чином ми і зможемо сформувати ці підвалини і запустити ті процеси, які вже мають запит в російському середовищі, серед мобілізованих, серед навіть контрактників, серед матерів і тому подібне. От я думаю, що цю частину ми, ну, вона, звісно, максимально може, вона не може бути публічною абсолютно, але принаймні хоча б от в таких дискусіях і в комунікаціях між, скажімо,
Що, почекай, а який запит серед мобілізованих, секундочку? Який, що маєш на увазі?
справа в тому, що, як ми кажемо, очкова кобра є одинаково, що на лінії фронту, що з нашої сторони, що і в них. І мотивація
Яка мотивація?
в російського, скажімо, рядового, вона достатньо є невисокою.
Вона примітивна і вона виражається в грошових одиницях.
В грошах.
Десь в грошах, але да.
Не десь в грошах, це переважна штука, яка зараз штовхає і дозволяє росіянам мобілізовуватися.
Ну, страх теж, да.
Саме, ну і страх, але ж коли їм обіцяють там, птичка, пойдем возьмем, вони дійсно ведуться на це.
Страх там працює, і наші перехоплення, от ті, які ми зараз, от, і вони з'являються в соцмережах, говорять далеко, що кошт, по-перше, по грошах там не все так по-чесному, як декларується в російській пропаганді, причому це на рівні ТГ-каналів.
Обіцяють. Але все одно є, вони все одно є.
Почитати.